Я не кажу, що про гомосексуалізм нічого не знали в давнині. Знали. Прошу, читайте послання святого, святих апостолів, особливо Петра, Павла, Петра. Значить, то, то було лихо, яке було досить поширене. Для них це справи є дуже болючі. І ми повинні ставитися до них з, зі зрозумінням, співчувати. Але що стається? Вони хочуть переконати світ, що десять заповідей їх не обов'язує. Що раз вони є, скажімо, такого унапрямлення статевого, що вони можуть робити, що хочуть. І що їх треба роз, роз, оцінювати, чи їх треба розуміти як вибраних в народі. Що їм треба далеко більше, сказати, свободи давати, чим всім іншим. Ну, мені здається, це цілком помилковий підхід. Десять заповідей Божих є однаково е, зобов'язуючих для всіх людей.